За перше півріччя нас з вами на Радехівщині збільшилось чи зменшилось? Напевно, цікаво знати. Про демографічну ситуацію в районі розповідає начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Радехівського районного управління юстиції Леся Хома.
Реєстрація народження, шлюбу, смерті у нашому районі проводиться 31 виконавчим комітетом сільської ради і одним виконавчим комітетом селищної ради. Таку державну реєстрацію у місті Радехові проводить відділ державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби Радехівського районного управління юстиції. За перше півріччя 2013 року у нашому районі зареєстровано народжень 229, смертей 363, шлюбів 107. Зокрема, по місту Радехову така реєстрація становить народжень 48, смертей 50, шлюбів 34. Якщо порівняти з першим півріччям 2012 року, то народжень у 2013 році зареєстровано на 82 менше, смертей на 7 менше, шлюбів на 7 актових записів більше. Найбільше народжень зареєстровано по району у Лопатинській селищній раді – це 24, Вузлівській – 11, Корчинській сільській раді – 10, Павлівській – 22, Стоянівській – 12. Смертей найбільша кількість становить актових записів у Бишівській сільській раді – це 20, Вузлівській сільській раді – 24, Корчинській та Нивицькій – 15, Сморжівській – 23 і Стоянівській сільській раді – 28. Шлюбів у нас зареєстровано за перше півріччя 2013 року. Найбільше це Лопатинською селищною радою, цифра становить 8, Вузлівською сільською радою 7 і Павлівська сільська рада зареєструвала 17 шлюбів. У нас укладали шлюб, це вже у відділі реєстрації актів цивільного стану, громадяни України з іноземними громадянами. Це були громадянин Польщі, один зареєстрований на шлюб, та громадянин Таджикистану, теж один шлюб у нас зареєстрований по нашому місту. Найпоширеніші імена, які присвоювалися дітям при державній реєстрації народження протягом першого півріччя 2013 року, це, зокрема, такі чоловічі імена: Роман, Владислав, Олександр, Денис, Максим, Олег. Жіночі імена – це Аліна, Марта, Марія, Вікторія, Софія, Надія, Діана, Юлія. Рідковживаними іменами, які нарікали дітей при народженні, це чоловічі імена були такі: Макар, Остап, Станіслав, Святослав, Артур, Руслан. Серед жіночих імен рідковживаних це зустрічалися нам такі Каміла, Сніжанна, Каріна, Дарина, Адріана, Юстина, Домініка. Щодо реєстрації народження по статті 135 Сімейного кодексу, це реєстрація народження одинокою мамою, у нас по району зареєстровано таких 11. Користуючись нагодою, хочу нагадати батькам, яких народилася дитинка чи тільки народиться, що державна реєстрація народження проводиться в місячний термін. Це ви можете звернутися до, якщо ви живете в селі, значить, виконує цю реєстрацію, проводить виконавчий комітет сільської ради. У місті Радехові проводить відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Відповідно, потрібно представити документи: це медичне свідоцтво про народження, паспорти батьків, свідоцтво про шлюб батьків. Ну і також знати, відповідно, яке ім'я ви будете надавати своїй дитинці. З приводу питань, які у вас виникають щодо державної реєстрації, народження, шлюбу, смерті, можливо, інші у вас питання виникають, прошу звертатися до нашого відділу, який знаходиться місто Радехів, вулиця Львівська, 14. Наш телефон 2 14 03. Дякую за увагу. Всього доброго.